Так, що там по жнивах? Рівненська область. Почали ми ячмінь молотити так, десь приблизно. Це вже третій день, коротше кажучи. Там дощі трохи були, але багато воно, він зелений взагалі. Ну, це вже ми своє молотимо. Ось такий ячмінь. Вітер його трохи поклав. Так, ще там грядка. А ми вже одну площу собі змолотили ще днів 3 назад. Ну, він взагалі то ячмінь не важний був. Як комбайнеру, як я комбайнер скажу, ячміння молотить ненавижу, після його все чухається. Отут завжди руки чухаються і кругом. Де тільки пот вилазить, то чуханка, пчиханка, соплі лізуть. Якщо довго молотить, то взагалі можуть і в очі нападає, і очі печуть. Не люблю я цей ячмінь. А чого? Бо в нього всі є усики, в них якась супер-мега пиль виділяється, якісь ворсинки летять, в легені попадають, і, блін, кашлялка. Коротше, жахіття повне. Тим більше, як воно в пику летить. Буває таке, що вітер якось здує, що воно все десь летить під комбайн. А буває, що цілий день молотиш і все летить в лице. І тоді взагалі не круто. Нічого тут нового, ось така січка. Жнива в нас. Ну, я не знаю, ми починали по 50 гривень за сотку. Січкарнею. Як там будуть далі молотити, ми не знаємо. 50 таке во. Хтось може більш бере, хтось можливо менше. Ну, січкарною, я думаю, дешевше ніхто не молотить, чим 50. Все ж таки, от ми так робили заміри <clears throat> витрата пального. Якщо так, літр 11, ну давайте тако, велика гарна площа, рівненька, там без всіх горбів, можна на другій такій передачі, другій з половиною їздити, то витрата на гектар приблизно 11 літрів у нас виходить. Щось собаки до мене збігаються. А якщо січкарною молотити, цифра може бути 14 літрів. Ось так. 13-14.
Що таке? Що, мені сідай? Мені молотить?
Я промолочу.
Не дають мені молотить. Дивіться, один круг і стільки. Ну це вже нормальний ячмінь. Так, часто забивається решето, треба час від часу патикою його калахматить. Пробіг. Запам'ятали? 2025 рік. Сьогодні 12 липня. Сотка трошки більше, мабуть, до 150 за рік годин ми напрацьовуємо. Так, акумулятор. Ого. Камера не передає, але там 13,8 вольта. По комбайну задовбала нас кришка, масло сочиться. Герметиком мазали. Бач, все одно там потіє. Нове місце.
Капець, треба.
Треба ще одну кришку. Ой, прокладку купляти.
Кому парані туди взяти хорошу. Парані
Нема параніту, нема.
Бачиш, не блищить, ну, зовсім не блищить.
Зараз розкажу. А, в нас щеплення весь час веде. Коробка тріщала, як дурна. Весь час щось підтягуємо. І щось типу підтягнули, а потім знов. Таке відчуття, як, блін, коробка десь до кабіни вишпіцовується. І ще один нюансик, це молотимо на ось такому вентиляторі. Кришка клапана, а саме регулювачні вінти роздовбують кришку, зверху достають два вінта, доставали четвертого циліндра і дирку продовбують, і масло сочить. Ми її варили, це не помогло. Прийшлося робити дирки і зверху таким жаростійким герметиком мазати. Щось поки тримає, але вже в першому циліндрі клапан, регулювачний вінтик продовбує дирку. Ми, до речі, міняли резину, по яку резину? Прокладку клапаної кришки. І вона такої самої висоти. Ну, вона навіть вища, бо вона свіжа була. А це, мабуть, прийдеться купити ще одну цю прокладку. І дві штуки. Бо клапана просто щось до кінця кришки досить. Не клапана, а коромисла з вінтами регулювачними. І ми не розуміємо, як воно так. Молотило, молотило, а потім стало доставати. От такі приколи.
Так, на рахунок цін на солярку після того, що там відбувається, ну, останнім часом у нас була сама дешманська солярка в Гощі, в місті Гощі. Тому як ми в Федоровці заправлялися і там заправку прикрили, закрили, не знаю чому, ну закрили. То в Гощі скупляли солярку, там 50 гривень. До цього була навіть 45, щось таке було. Ну там дуже дешево. На ВОГ 55 була ціна, там 45. Зараз на ВОГ не знаю, там може 59. Щось таке. Може 57, можливо, я помиляюсь. Я машину заправляв собі на ВОГ. Хоча я досить там рідко заправляюся. Так, типу, така ціна. Прив'язуюся весь час нібито до ціни пального, але в цілому мінімальна як мінімалка? Мінімалка не росте, а середня зарплата росте. Робітників знайти все важче і все таке. Потім запчастини. Запчастини точно не дешевші, ніж того року. Набагато дорожче стають запчастини. Тому, але ціна за молотіння в нас от поки що, можна сказати, така, як і була того року. Вона, мабуть, не влізе. Ота грядка і ось ця в бункер.